Знаєте, буває ж таке, задум був просто прекрасний, а от результат, ну, м'яко кажучи, спантеличив. Здається, існує якийсь дивний розрив між тим, що ми собі надумали зробити, і тим, що виходить у реальності. От сьогодні ми і спробуємо розібрати на атоми саму суть людської дії, щоб зрозуміти, де ж саме ховається цей збій у системі. Ось ця фраза з першоджерела, вона ж влучає просто в самісіньке серце проблеми. Це ж таке знайоме розчарування, правда? Коли намір і реальність ну ніяк не хочуть сходитись. І от саме це відчуття підводить нас до головного питання, яке ми сьогодні ставимо.
Так, власне, в цьому і є головна загадка, яку ми спробуємо розгадати. Ми, так би мовити, зазирнемо під капот людського вчинку, щоб побачити, як там усе влаштовано, який там механізм. Бо, знаєте, розуміння цієї механіки – це ж і є той самий ключ до того, щоб приймати більш свідомі рішення. Рішення, які справді будуть відповідати нашим прагненням.
Ну що ж, почнімо. Виявляється, будь-який наш вчинок, ну от зовсім будь-який, від найменшого до доленосного, має свою внутрішню структуру. Це не якийсь там хаос, а цілком собі чітка послідовність. І щойно ми починаємо бачити цю структуру, стає зрозуміло, де саме можуть виникати проблеми. Все починається, звісно, з базового елемента – самого вчинку. Це такий собі окремий завершений акт. І знаєте, сам по собі він може бути абсолютно нейтральним. Але от контекст, мотив і, звісно, наслідки – саме вони й надають йому, так би мовити, морального забарвлення. Виходить, що кожен, навіть найпростіший вчинок, має свою передісторію і своє майбутнє.
А ось, власне, і вся карта нашої подорожі. Бачите, шлях від думки до реальності складається з чотирьох чітких етапів. Все запускається з мотиву, нашого внутрішнього чому. Потім формується план, це наше як. За ним слідує сама дія, тобто що ми робимо. І все це завершується результатом, наслідком у реальному світі. Ну що, давайте пройдемося цим шляхом крок за кроком. Тож почнемо з самого джерела енергії, з тієї самої іскри, яка й запалює весь цей ланцюжок. Що ж змушує нас діяти? Відповідь проста – це мотив.
Отже, мотив – це, по суті, те фундаментальне «хочу» або «не хочу», яке є рушієм будь-якої нашої дії. І знаєте, що найцікавіше? Справжні мотиви далеко не завжди лежать на поверхні. Інколи вони приховані навіть від самої людини, але вони є. Завжди.
А от тут, знаєте, стає справді цікаво. Варто замислитись, як часто мотиви приходять ззовні. Ну, ці всі дії продиктовані бажанням отримати схвалення друзів, чи хороші оцінки, чи вразити батьків, чи об'єкт симпатії. Але чиє це насправді бажання? Адже якщо вчинок мотивований лише зовнішньою оцінкою, то що від нього залишиться, коли ця оцінка раптом зникне?
Але на противагу цим зовнішнім стимулам існують значно міцніші внутрішні мотиви. Вони, знаєте, виростають із наших цінностей. Це чесність, справедливість, любов, повага. Коли вчинки живляться саме такими речами, вони стають набагато ціліснішими. І такі дії, як правило, ведуть до більш стійких, позитивних результатів. Це, по суті, про те, щоб діяти згідно зі своїм внутрішнім компасом, а не просто реагувати на зовнішні сигнали.
Гаразд, з мотивами наче розібралися. А тепер давайте перемістимося з нашого внутрішнього світу у зовнішній світ результатів. Бо саме тут, у реальності, наші наміри проходять найжорсткішу перевірку. І, повірте, часто ця перевірка приносить неабиякі сюрпризи.
Звісно, будь-яка дія має наслідки. Але отут є нюанс. Вони бувають різними. Є, скажімо, основний, цільовий результат. Відчинити вікно, щоб впустити свіже повітря. Це те, чого ми хотіли. А є побічний, абсолютно випадковий ефект. Разом із повітрям до кімнати взяв і залетів метелик. І знаєте, що цікаво? Іноді саме ці непередбачувані побічні ефекти виявляються набагато важливішими за весь початковий план.
Так чому ж виникають ці несподівані наслідки? Ну, дуже часто в гру вступають наші власні емоції. Гнів, страх, жадібність або навіть надмірне бажання слави. Все це може спрацювати як такий собі потужний фільтр, який спотворює початковий план і веде наш вчинок зовсім-зовсім іншим шляхом.
І знаєте, щоб по-справжньому оцінити весь масштаб непередбачуваних наслідків, кращого вчителя, ніж історія, годі й шукати. Бо іноді, іноді одна єдина дія, один єдиний вчинок, зроблений за долю секунди, може змінити світ. Назавжди.
Давайте просто уявимо цю картину. Розпал бою. Молодий полководець, сам Олександр Македонський, захопившись переслідуванням, раптом опиняється в щільному оточенні ворогів. І тут потужний удар сокири по шолому. Він приголомшений, дезорієнтований, абсолютно беззахисний.
Доля майбутнього великого завойовника висить буквально на волосині. Ворожий воїн вже заносить зброю, щоб завдати того самого фінального удару. І в цю саму мить один із солдатів Олександра, воїн на ім'я Клит, робить те, що, власне, і має робити солдат. Він вбиває нападника і рятує свого командира. Здавалося б, звичайний інстинктивний вчинок на полі бою.
А тепер про наслідки. Чи міг той самий Кліт хоч на секунду уявити, що його вчинок змінить хід світової історії? Бо ж подумайте, якби не цей порятунок, не було б завоювання Персії, не було б поширення елліністичної культури, та світ, який ми з вами знаємо, був би абсолютно, кардинально іншим. Оце і є просто приголомлива ілюстрація того, як один єдиний вчинок може породити наслідки, які неможливо було навіть уявити.
І ось тут, власне, наш ланцюжок логічно замикається. Адже якщо кожен вчинок породжує наслідки, то за ці наслідки неминуче настає відповідальність. І ця відповідальність, виявляється, має дві сторони. Є внутрішня – це, знаєте, голос нашої совісті, наша здатність самим оцінювати свої дії та їхні результати. І є зовнішня – це вже реакція суспільства, яка може виражатися у похвалі, осуді, нагороді чи, навпаки, покаранні. Слова давньогрецького драматурга Есхіла, по-моєму, просто ідеально фіксують суть. Існує нерозривний залізний зв'язок між дією та її наслідками. Відповідальність – це, по суті, неминучий фінал будь-якого вчинку. Крапка. А ось це, до речі, ключовий критерій. Щоб вчинок вважався по-справжньому добрим, недостатньо одного лише хорошого мотиву. Ні. Усі три елементи – сама дія, мотив, що за нею стоїть, і навіть обставини – всі вони мають бути позитивними. Ну, знаєте, класичний приклад – красти, щоб допомогти бідним. Мотив наче шляхетний, так? Але сама дія погана, і це робить весь вчинок неприйнятним.
Дуже важливо розуміти, відповідальність настає не лише за те, що ми планували, а й за ті наслідки, які можна і треба було передбачити. Ось дивіться, водій у нетверезому стані, можливо, не мав наміру збивати пішохода, але ж він свідомо створив ризик, за яким цей жахливий наслідок став цілком імовірним. І відповідати доведеться саме за створення цього ризику.
То навіщо ж потрібна вся ця анатомія вчинку? А тому, що вона дає нам надзвичайно потужний інструмент для самоаналізу. Коли ми розуміємо, як народжується і розвивається вчинок, ми отримуємо здатність робити вибір набагато свідоміше, здатність краще узгоджувати свої справжні наміри з реальними результатами. І наостанок, мабуть, залишається одне єдине питання, яке варто ставити собі перед кожною наступною дією. Не що я зроблю, а чому я це зроблю? Що насправді є рушієм? Повірте, відповідь на це просте питання може пролити світло на дуже багато речей.